В рамках анонсованої активізації протидії зі сторони Генеральної прокуратури корупційним проявам сьогодні Генеральною прокуратурою спільно з Головним управлінням К Служби безпеки України проведено результативну спецоперацію по викриттю начальника Східної об'єднаної податкової інспекції Державної фіскальної служби України в Харківській області у отриманні ним неправомірної вигоди. Раніше це хабар у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривнів. Хочу сказати, що ці кошти вимагалися на постійній основі щомісяця за невтручання в господарську діяльність одного з підприємств, зареєстрованих в межах територіальної компетенції указаного підрозділу. Ця особа на даний час затримана відповідно до процесуального законодавства національного. Зараз вже на шляху до Києва для повідомлення про підозри і вирішення питання про обрання запобіжного заходу. Очевидно, що це буде тримання під вартою. На даний час тривають слідчі дії і проводяться обшуки його помешкання, яке доволі вражає уяву своєю масштабністю і ну, аж ніяк не притаманною державним службовцям розкішшю.
А що саме було виявлено під час обшуку?
Значить, обговорювана особа вимагала кошти, як мною вже було зазначено, за невтручання в діяльність приватного, не приватного підприємця, комерційної установи. Озвучувати я її не можу в силу таємниці досудового розслідування і не, не дискредитації заявників. Ось, вперше наш фігурант отримав хабар в розмірі, вибачте, неправомірну вигоду в розмірі двадцяти шести тисяч гривень на початку місяця. Це ми проводили так звану передачу коштів з втратою для того, щоб задокументувати епізод. От, і мати належну доказову базу, щоб звернутися в суд. А сьогодні він отримав основну суму в розмірі ста двадцяти чотирьох тисяч гривень. Це все зафіксовано, задокументовано. Відбулася процесуальна реалізація на нашій професійній мові. Ось, особа затримана.
А зараз проводяться обшуки, до речі, фотографії його помешкання, цього маєтку, розміщені на Фейсбуці Генеральної прокуратури від нас. Там можна буде побачити місце події і місце проведення слідчих дій. От. Сама особа зараз вже транспортується, переміщається до Києва для того, щоб повідомляти про підозру, притягувати до кримінальної відповідальності.